Хочу засняти. То у нас тут таких два куща. Тут у нас калина. Ну, просто багатіший в цьому році урожай буде. І постійно немало. Ну, в цьому році це Джек. Да, Джек? Це наш сусід гарний Джек. Вірний друг. Ну, багато калини в цьому році, така вона красиво стоїть. Більше всього в цьому році калини. От такого урожаю <laughs> не було. Ну, було багато, ну стільки. Ну, ще й дерево підросло, хоча я його вже обрізав. Калини, конечно, немерено. Немерено. І даже не из-за калини, а из-за черноплодної рябини хотів зняти матеріал, показати. Теж, що чорноплодна рябина це точно рекордний урожай в цьому році. Вона вже заізюмилась. Треба її збирати. Ну, отак от. Чорноплодної рябини. Ну, я її раніше якось вкус її не розумів. А от в цьому році зимою ми їли там її можна і зимою вона лежить. Ну, то есть ранньою зимою, осінню більше. Ну, мені дуже сподобалось. Необычный такий вкус. Я не знаю, чому <laughs> люди люблять лохину. Вона дуже схожа на лохину, ягоди. І розмір ягод. То есть на голубику, да? І розмір ягод, і вообще от форма ягоди. Ну, вкус у неї необычный. У неї більш просто у неї така є терпкість. Може, не всі полюбляють. Но у неї такий аромат, присмак земляничний. Но вона цікава, вона дуже вкусна по-своєму. Багато її не з'їш, ну лохину теж. Лохина без всяких таких ноток вкусових і ароматних. І така вона, водичка солоденька. А це дійсно таке цікавеньке. І вона дуже полезна. Чорноплодна рябина, вона для сердечно-сосудистой системы дуже полезна. Вона стабілізує кровоносний тиск.
Так що отак от. Така черноплодна рябина. Оказується, її потрібно обрізати. Да. Я її в цьому році обрізав, вона тут затіняє Аркадію. І тому я її обрізав і зимою, і потім вона дала ще весною, почала дуже сильно в рост пішла і вверх зрізав. І вона отак от зацвіла і заплодила бомбово. Так що так. Черноплодна рябина і красноплодна калина. Красота. А калина — це вообще бомба. На кожній дільниці должна бути калина. Я всім рекомендую. Чому? Тому що вона от зараз набрала колір, да? Ще такий, ну вже такий темніє. Вона буде висіти до весни, може висіти. І заходиш, все сіре, а у тебе дерево красне стоїть. Ти починаєш збирати цю калину в листопаді, а так як її багато, і після заморозків її збираєш, морози проходять, сніг на ній лежить, льод. Ти потім приїжджаєш, збираєш, чай з нею п'єш, з сахаром, з цукром. Я також всю зиму і осінь, і ще і даже і в березні цю зриваю. Тобто зимою є урожай. Тобто з дачі приїжджаю з урожаєм. То і вона красива, зимою все сіре, а тут дерево стоїть красне. І вона теж дуже полезна. Вона від всяких інфекцій, вірусів полезна, як і вся смородина, так і от і калина. Теж він такий смак своєобразний, ну з сахаром. Ну, ми її з'їдаємо добре. З чаєм вона взагалі таке гарно йде. Тобто калиновий чай — це бомба. І на дачі це теж бомба.